Привіт! Моє ім'я Юля, і давайте поговоримо про те, як змінити і як вплинути на іншу людину. Кожен з нас завжди хоче комусь допомогти, змінити чиюсь точку зору, відповідно надати поради, дати якісь підказки, дати своєрідні поштовхи для того, щоб інша людина змінила свою точку зору, змінила свої погляди і жила іншим життям. Але обов'язково враховуйте, чи це хоче, щоб це, чи та людина хоче цих змін, чи вона дійсно їх хоче, чи вона просто хоче їх хотіти. І враховуйте також обов'язково те, що вам потрібно не змінювати іншу людину, а змінювати свою особисту точку зору. Коли ви змінюєте свою точку зору, відповідно, інша людина, дивлячись на вас, вона розуміє, що ви міняєтесь, ви повністю змінені, ваше життя зовсім не таке, як було до того, ваше життя зовсім помінялося, ви не реагуєте так, як хоче та людина, щоб ви реагували, і їй стає нецікаво. Дивлячись на ось те ваше відображення, вона починає зовсім по-іншому думати, зовсім по-іншому висловлюватись. І виходить ось такий парадокс, що для того, щоб вплинути на точку зору іншої людини, не потрібно цього робити ціленаправлено, а потрібно змінювати себе. Тобто кожного разу при зміні себе, при зміні і доказуванні собі особисто, що ви в себе такі, що ви прекрасні, що ви класні, що у вас все буде добре, ви переконуєте себе, думаєте позитивно, знаходитесь відповідно на інших ось тих позитивних імпульсах і знаходитесь на тих позитивних вібраціях, притягуєте в своє життя лише позитивні речі. Звичайно, воно не буде все ідеально, гладко, класно і взагалі не буде такої ситуації, там, де жодного дня не буде якоїсь поганої, негативної чи якоїсь там злості у вас. Все добре, і злість має право бути, і добро має право бути, і все ось так рівномірно в житті, і воно має право бути. Ви маєте зрозуміти, дуже класно, коли ви дійсно це зрозумієте головою, зрозумієте і усвідомите через свою точку зору. Ви зрозумієте, що вам потрібно в будь-якому разі змінювати себе, особисто себе. Тобто, якщо ваші батьки, наприклад, мають на вас вплив, вони до вас мають справу, вони завжди вам і незадоволені, вони завжди до вас телефонують, підказують, говорять, як жити, розказують, що вам потрібно робити. Ви з ними просто поспілкуйтесь, попробуйте просто поговорити, скажіть: мамо, тату, там, чи там хтось із одних, там, чи мамо, чи тато, чи в загальному батьків, чи, чи це може бути дідусі, бабусі.
Скажіть: я вас люблю, поважаю, ціную, дякую вам за вашу турботу, дякую за вашу точку зору. І я більш ніж впевнена, що половині з тих, хто продивиться ось це відео, ви даже проговорити подяку своїм батькам, навіть осознано в голові, ви просто не зможете цього зробити. От ви усвідомлюєте ось ту масштаб цієї трагедії, там, де ви навіть на підсвідомості не можете подякувати батькам. Якщо у вас вийшло це зробити, це взагалі супер, це неймовірно класно. Подякували своїм батькам, подякували за те, що вони є, і ви їм кажете: я вам дякую за вашу точку зору і дякую за пораду, але я доросла чи дорослий, я розберуся. Ви один раз відстояли свої ось ці такі невеличкі кордони, огородили ось такі забори, вибудували, другий раз, третій раз, і на четвертий раз до вас навіть ніхто не телефонує з ось такими питаннями і ось таким контролем вашого життя. Ви маєте розуміти, що для того, щоб зрозуміти відношення і змінити відношення інших, змініть самі себе. Просто змініть самі себе, і вам стане це нецікаво. Поки ви в тому варитесь, поки ви в тому живете, поки ви доказуєте, відстоюєте, пояснюєте, кричите, сваритесь, не буде взагалі ніякого результату. Отож, підсумок. Для того, щоб змінити чиюсь іншу точку зору, точку зору ваших знайомих чи взагалі вашого оточення, змініть себе. І на основі того, що ви змінили себе, інші будуть змінювати свою точку зору, відповідно дивлячись на вас і будуючи з вами ось той діалог. І ще така невеличка вставочка, коли ви змінюєте свою точку зору, то вам просто-напросто стає нецікаво, і тоді відбувається таке м, своєрідне сортування. Тобто те коло оточення, те коло спілкування, яке було вам цікаве на той час, коли ви жили в тому токсичному, нервозному стані, вам подобалось класно, ви спілкувалися, у вас були там знайомі, друзі, ви були на такому гарному рівні. А коли ви змінюєте свою точку зору, коли ви змінюєте себе, ви змінюєте свій погляд, вам просто не цікаво з ними спілкуватись. І тоді вас ніхто не змушує. Ви розумієте, воно вам потрібно чи не потрібно, раціонально чи нераціонально. За допомогою аналізу, за допомогою вибудовування ось тих своїх особистих кордонів і відстоювання своєї точки зору, інші абсолютно будуть підтримувати вашу точку зору, вони будуть на вашій стороні. І за допомогою того, що ви змінили свою точку зору, відповідно змінюється їхня. Ось така система. Якщо було цікаво, будь ласка, коментуйте, дуже важливі ваші відгуки та слова.
Якщо якісь є питання, також, будь ласка, коментуйте, задавайте, не соромтеся, у вас одне єдине життя. Одне. Якщо ви не запитаєте це сьогодні, ну, ви завтра можете просто не встигнути. Зрозумійте масштаб і справу, і суть взагалі ось цієї такої своєрідної, прекрасної нашої особистої лінії життя, про коли вона закінчиться, ніхто із нас не знає. І цінуйте кожну мить, яка у вас є. Діліться роликом з друзями, якщо цікаво, запитуйте, записуйте в коментарях і, відповідно, залишаю свої ссылки на YouTube, на Instagram, на Facebook, підписуйтесь і, відповідно, також, якщо цікаво, пишіть, я відкрита до спілкування.